55 65, телефон
І я знову його розпитав, типу, вже як це правильно, він мені все розписав, як має бути, як встановлюється. Але з якої документації він почав перечисляти, але з чого це він так і не знайшов мені, типу, якого хера. Він написав ПТЕ, ДБН такі-то і ще якісь, типу. Кіцька, не бій.
Я хотіла щось сказати, але я не вмію говорити. Тримайся, маля. Це все для подорожі, для веселощів, для життя. Хто посадив кицю в клітку? Свободу малій, свободу малій, свободу малій!
М'ясо.
Холоди, валет. Мені снився білий білет.
Її не пускають. Мама не пускає. Аля.
Бля, але ж на балконі ти не боїшся сидіти? І дивитися на всіх там. Можна хоч попісити, то йдемо.
<laughs> Не там вихід.
Ходи сюди, ходи до нас, ходи. Ходи до нас, ходи. Ходи до нас, ходи, маля, ходи. Не. Ходи сюди, ходи. Маля, я не хочу тебе тягнути, ходи. Ти ж. Бачиш, яка ти крута. Ти на вулиці гуляєш. Йдемо.
Давай ще раз.
Слава Ісу! Цікаво, що тут такий пагорб у нас ж скрізь рівнини як то. Не нападай на нас!
Ну да, дивись. У нього є один ріг. Чи навіть два.
Ну, корови зазвичай теж. Ну так в неї, бач, це не бик, того, що в неї є вим'я.
Ну так. <laughs>
В бика був би член.
Пісюн.
Пісюн.
Там далеко, бачиш, там якісь пташки геть тому. Можеш приблизити?
Де?
Короче, не видно. Ні, видно, хтось шевелиться, бачиш? Ну це лелека, мабуть. Ой, звідси бачу, бачиш там.
А, бачу, бачу.
Блін, щось знімаю, непонятно що. Виріж.
Да. <laughs>
Ну, можна сказати, бачиш, прозор.
Дякую. Не пригай. І хто перший на той берег?
Там бачиш.
Да?
Мене їх налякає.
Ні.
Що там полюють? Це там плавають. Це риби чи це якісь головасті? Ні, риби вроді.
Рибка, рибка. Маленькі сомики.
Ну.
Не знаю, я не розбираюсь в рибі. Але на камері їх ніби не видно.
Воно, бачиш, так іде тако якось. Тому далі. І там далі є мостики, можна перейти типу туди, на ту сторону. Як на зелену. Поняв? Там металевий мостик такий є.
Угу.
Ну, тут з великом приходили один.
Я дивлюсь, так цікаво, вода. Коротше, ця вся тінь, що тут є. Бачиш, ніби то якось її ніби дві. Сіра, жовта і чорна темна.
Корову забирають. Думали, що ми вкрадемо. Нам не потрібно, що корова. Ну, не бачиш, тут якісь лягають.
Поцьомаєш мене. Маля. Кітюсечка.